На знижці є, поки бачу одненьку, трьохгілкова. Вони як нижні фласочні листочки зняті, а так прям хороше, дуже гарне міцне коріння. За 650 гривень саме ця може бути. Нічого страшного немає, просто відсутні фласочні нижні листочки. Дивіться, думала, їх вже немає. Дві штучки бачу, показую цю. Тільки стресанула, посушила закриті бутончики, ось парочку. А так, є такі, що ще буде відкривати. Квіти відкриті гарно тримає, коренева у неї тут гарна. Були слабенькі кущики вчора на пропозиції. А тут коріння все здорове, зелена маса теж. Дівчата, 350 гривень. Так, наступна пропозиція, ось така біленька мультифлора, напевно, це сорт Snowflake. Да, сорт пробитий. Дивіться, трапляється зіпсований корінчик, і гарний, і поганий. Далі, і ось тут помітила на листочку всередині таке, як слід від набряку. Рельєф, бачите. А так шиєчка гарненька. Підсох тільки фласочний листочок. Вона ще буде квітувати. Дівчата, 250 гривень, хто хоче, беріть. Ось така. Красуня Монако, подивіться, вона вся квітує, ідеально тримає квіточки. На одному з розгалужень підсушила бутончики. В горщику бачу, тут є дітка. Взагалі сорт сам по собі, він дітка діл. Ось тут під листочками не дуже видно. В общем, ось тут дітка, ще одна рослина. Коренева шикарна. Шия здорова. Дівчата, 450 гривень. Монако на знижці. Так, дівчата, це розкішний метелик сорту Кімоно. Вона висушила тільки одну квіточку, повністю рослина має всі защіпи. Тобто ці квіточки відкриті мають защіпи метелика. Мутація 100%. Це двогілковий каскад. По здоров'ю рослина ідеальна, гарна шия, гарна зелена маса, гарні листочки. Подивіться. Вона була 1500, хто бажає, забирайте цю нереальну красотку за 1200 гривень. Нереальна красуня сорту Сого Лоуренс. Подивіться, який гарний насичений помаранчевий колір має. Лишилося їх три вазончика. Значить, вони були по 650, наразі діє ціна 590 гривень. На ось цій одній красуні побачила механічне пошкодження листочка. Коренева просто бомбічна. Ось ця буде за 550 гривень і дві штучки є по 590. Хто бажає, пишіть, дуже-дуже класна ароматна квіточка. Уцінка. Каділак, метелик, повна мутація. Дівчата, нижні листочки, бачу, відсушує, і треба подивитися до коріння. Різне коріння, і гарне, і погане. 500 гривень ціна. Уцінка. Каділак метелик.